Це вперше така потужна велика делегація при підтримці швейцарського посольства, саме бізнесу швейцарського в різних напрямках. Ми представили наш потенціал на базі наших індустріальних парків, де можливо впроваджувати інвестиції, шукати відповідно партнерство з нашим вітчизняним бізнесом. Ми провели досить потужну таку велику презентацію в нашому інноваційно-технологічному парку «Кристал» для того, щоб пояснити нашим партнерам, які є можливості щодо розвитку саме цієї, цього простору і в тому числі їхньої участі в роботі. І ще подякували за ту велику і неймовірну гуманітарну підтримку і моральну підтримку саме швейцарськими нашими друзями, швейцарським посольством, містом Цюріхом в умовах повномасштабної російсько-української війни. Я переконаний, що місто Вінницю повинні знати в Європейському Союзі. І ми завжди, наша команда працює саме в цьому напрямку. Ми досить активно приймаємо участь в різних міжнародних форумах, конференціях. Ми представляємо наше місто, тому що ми переконані, що комфортність проживання в місті залежить від інвестиційного економічного потенціалу в нашій громаді і наскільки ми будемо мати відповідно ресурсу для розвитку і підтримки нашої інфраструктури.